Прийом, прийом! Вітаю, я Чара, і ви в кошмарних снах. Сезоні, наповненим монстрами, дивами та друзями. Правда, перше нещодавно зникло. Чи можна це вважати миттю тиші перед завірюхою, чи вони пішли назавжди? В будь-якому випадку це навіть добре, є час, щоб розгулятися з будівництвом. Були б ще ресурси, взагалі казка була б. Ви, до речі, знали, які смачні напої готує нова барменша? Просто хвала небесна. А, стривайте, я ж вас ще не представила. Це Мілена. Вона прийшла з лісу за шахтою і схотіла оселитися поруч. Правда, не мала навиків будівництва. Тому ходімте разом збудуємо дім. З побажань було лише, щоб він був двохповерховим, тому нарубав дерева, поки вона викопувала сланець та камень, почали будувати. В ідеї було зробити два входи, як і в моєму домі. Та я ускладнила собі завдання, зробив входи в 4 блоки, а решту фундамента в 3. Дім ставила поруч з озером і планувала, що навкруги буде велике поле квітів з фонтаном, та щось не дуже розрахувала масштаби і вийшло трохи менше. Найбільшою проблемою дому стало навіть не те, що на першому поверсі через підлогу не можна було зробити гарні дверні пройоми, а те, що задля цікавої форми прийшлось додати купу балконів і зменшити кількість достатнього для комфорту місця. Його виявилось настільки мало, що я не змогла придумати, куди вставляти пічки та інші декоративні елементи, тому лишила це для Мілени. Правда, я додала трохи функціоналу. До прикладу, зробила прекрасне ліжко під сходами і невеликий склад. Поки я все це будувала, господарка будинку завела собі песика. Як буде бірка, обов'язково дамо йому ім'я. А, точно, ще в минулій серії я дала ім'я своєму котику. І звуть її Скарлінда, в честь двох моїх улюблених персонажів. Як ви вже, мабуть, помітили, бар був збудований вже після дому новенької, тому давайте трохи про нього. Зовні це невелика коробка з фундаментом з камню та гравію, та стіни з хвойного дерева, майже немає вікон. Дах по традиції зі сланцю, а на другому поверсі є балкончик. Але він виглядає так лише ззовні. Всередині ж, хоч і присутні елементи хвої та дуба, предмети інтер'єру зроблені з мангового дерева. Присутня невелика сцена для виступів та потайна кімната під сходами для віп-персон, які обиратимуть музику на вечір. І все, споруда невеличка, зате комфортна, і тут цікаво знімати вставочки.
Що ж, саме час для чогось масштабного, що могло б зайняти мене на серії 2 мінімум. Щось, що забере в мене останній час та сили і ресурси. Я вже подумаю про те, щоб просто зайти в креатив і почати будувати все, що в голову прилізе. Та розумію, що тоді ні ідеї, ні їх реалізація не будуть настільки ж гарними. До чого ж я веду? Я вирішила збудувати свій біом, що буде вкрай важко. Але не просто біом, а зі своїми структурами. Проте їх лишу на наступну серію. Сподіваюсь, тоді мені теж ніхто не буде заважати. І так, посидів пару годинок ШІ, він нарешті видав ідею зробити щось зв'язане з вулканом. Тому почала я не зі збору ресурсів, а з півмірки гравію з туфом. І вони гарно поєднуються, як осадки попелу біля країв зони. Потім різко наростала скеля, невелика, блоків так в 4, зі сланцю та вкрапленнями ще не остигшої магми. Ще трохи вище з'явилась невелика рівнина, покрита багнюкою, зі скалами базальту та чорнокаменю. Було пару впадин, не дуже глибоких, проте на їх дні виднілася лава, дим від якої піднімався в небеса. Поки ця зона невелика, проте тут планується найголовніша споруда, яка і пояснить появлення впадин. У вас вже є ідеї, що це може бути? По мірі появлення ідей та ресурсів дана зона буде розширюватись, та поки зупинимося на цьому. Та не забудемо прикрашати все. Дана територія лишається пустою, і я не думаю, що тут гармонійно щось поміститься. Тому пропоную зробити сад. Пару троп, кущі, квіти і невеликий фонтанчик. Скажу прямо, мені не здається, що за таку довгу часову відстань між серіями я зробила багато. Скажу навіть більше, я розчарована, що всього цього вийшло так мало, і я не гарантую швидкий вихід наступної серії. А все через навчання і останній шкільний рік. В будь-якому разі я буду і надалі старатися для вас, а ви можете підтримати мене лайком, новим коментом чи підписатися на канал або ТГК, де знайдуться всі новинки сьогодення. Там навіть вийшла ексклюзивна серія по Homicipher. Ладно, не буду затягувати. Всім гарного дня і кошмарних снів.